Прізвище.
Що, ну, пожалуйста, не кричите.
Я вас запитую, ваше прізвище.
Я не відмовляюсь.
Фіксуємо на камеру, особа відмовилася представляти.
Я не відмовляюся.
Коля, твій потяг прибув. Нарешті перші зрушення. Повідомлено про підозру народному депутату Миколі Тищенко за фактом подій у Дніпрі. У Тищенка знайшли купу готівки при обшуках. Такі скромні заощадження, скажімо так. Лише ось цей годинник коштує від 40 до 50 тисяч доларів. Це близько 2 мільйони гривень. Також під час обшуків Тищенко розбиває свій телефон.
Я продовжую здійснювати дану процесуальну дію. А саме, я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас затримаю.
Я не відмовляюсь. Все, хорошо, я понял.
Якщо ви здійсните
Однак те, що Тищенко розбив телефон під час вручення йому підозри, слідству це не завадить. Про це заявляє Тетяна Сап'ян, речниця Державного бюро розслідувань. Це правда, він розбив свій телефон, але це жодним чином не врятує ситуацію, тому що на сьогодні є багато способів зібрати будь-який гаджет, і все одно будуть проведені експертизи, і інформація, яка зберігалася на телефоні, може дуже допомогти слідству в ході розслідування. Також нардепа Тищенка посадять під цілодобовий домашній арешт. Офіс генпрокурора України погодив цей запобіжний захід. Чи не втрутився тут кум Тищенка Єрмак? Зараз поговоримо. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Звичайно, що слідство провело, зібрало всю доказову базу, проаналізувало і відеоматеріали в тому числі, і встановило, що це було зроблено за попередньою змовою з групою осіб та зі застосуванням фізичної сили і спеціальних засобів.
Нагадаю, у Дніпрі декілька днів тому група невідомих напала на колишнього бійця спеціального підрозділу «Кракен» Дмитра Павлова з позивним «Син», коли той гуляв з дитиною. На відео видно, що до нього причетна охорона народного депутата Миколи Тищенка, з яким Павлов посперечався. У поліції Дніпропетровської області підтвердили, що за фактом конфлікту центра Дніпра відкрили два кримінальні провадження. Правоохоронці 25 червня повідомили про підозру народному депутату Тищенку за фактом подій у місті Дніпро. Подивіться, як декілька днів тому Тищенко в прямому етері сперечався і закривав рот журналістці, яка казала правду, а він все обріхував.
Ви казали, що побили поліцейського і зірвали бодікамеру. Це неправда, тому що станом на зараз жодних заяв про побиття поліцейського в Дніпрі не надходило. Це офіційна заява від поліції. Про те, що здійснювалися слідчі дії і обшуки від поліції, інформація також спростована поліцейськими. Стосовно того, що побитий насправді представник ГУР Кракен, це теж правда, це колишній військовослужбовець. Так само. Ось факти мої.
Факти, які офіційно надано, пане Миколо.
Добре.
Поясніть, будь ласка, поки що поліція перевіряє, хто ж були оці люди в балаклавах, які були разом з вами і які...
Можна, будь ласка, не кричати, не кричати, бо дуже чутно.
Я не кричу, пане Миколо, я нормально говорю, я просто...
Не нервуйте, будь ласка, ви кричите.
Та я не нервую, пане Миколо, та я настільки спокійна, як ніколи в танку, знаєте.
Заспокійтеся, будь ласка, тому що ви журналіст і відпрацьовуєте журналістську етику.
Ні, пане Миколо, ні, ну мені просто цікаво. Я не відпрацьовую, я навожу вам факти, які ми вже зібрали, насправді, з якими ми працюємо. Я хочу зрозуміти, дайте відповідь, будь ласка, хто ті люди, які були з вами в балаклавах, хто ці люди?
Вже дозволяєте давати, чи ще будете задавати одні й ті ж питання, які сьогодні розмухуються у всіх,
Я вам поставила нове запитання щойно, пане Миколо. Дайте, будь ласка, відповідь.
які розмухуються у всіх телеграм-каналах. І так, з приводу того нападу на поліцейського відкрита ЄРДР за заявою моєю та моєї помічниці. З цього приводу відкрито кримінальне провадження, де надані відповідні факти, відповідні жетони і, відповідно, всі дії, які були скоєні, були скоєні в присутності поліції.
Однак те, що розповідав Тищенко в етері, виявилося простими небилицями, тобто неправдою.
Ви знаєте, що сторона обвинувачення проситиме утримання у цілодобовий домашній арешт, зокрема. Тобто у нього відбудеться обмеження свободи і далі триватиме досудове розслідування.
Поліція Києва звільнила одного співробітника Богдана Писаренка, котрий разом з охороною народного депутата Тищенка у Дніпрі брав участь у нападі на колишнього бійця спеціального підрозділу «Кракен».
Що, хотіли поліцейського звільнити? Не буде. Ми за народ України, я за простих людей. Буду захищати. Пишу заяву вже 4 години. 4 години. Ось так. І до ваших керівників там у Дніпрі, до саботажників. Все написано. Все. Будемо костка в костку, тоді костка в костку. Ми переможемо, бо правда на нашому боці. Правда. Запам'ятайте собі раз і назавжди.
Ну, поясніть взагалі, що це, бо це не влазить взагалі нікуди.
Зрозуміло. Ну, по-перше, це все провокація. Все провокація. Разом зі своїми хлопцями пішов до, де проводилися слідчі дії, і спровокував поліцейського, вдарив його.
Є відео цього?
Так, є заява.
А можете його надати, це відео?
Вам зараз?
Ну да. Ну зараз прийшли.
Ну ось воно, ось. Ну я що, із кармана маю відео достати?
Ні.
Дрони не на військових, а на людину, яка була фельдшером і навіть не числилася в Кракені.
Тищенко стверджував, що Дмитро навіть не військовий і не був у спецпідрозділі «Кракен», однак це виявилося неправдою. На цей інцидент відреагував навіть голова Офісу президента Андрій Єрмак. Він колись хрестив сина Тищенка, тобто є його кумом. Однак, як стверджує нардепка Безугла, Єрмак давним-давно обірвав усі родинні та ділові зв'язки.
Що Тищенко вже давно не в «Слузі народу».
Так, ми це формально не в «Слузі народу». Я, до речі, хотіла у вас запитати.
І неформально.
І неформально в нього взагалі немає ніяких зв'язків з партією і фракцією, бо він же кум Єрмака, можливо, якісь неформальні зв'язки зберігаються.
Та Єрмак його давно заблокував по всіх месенджерах.
А ви звідки знаєте?
Ну, все-таки я ще залишаюсь в фракції.
Єрмак написав в Телеграм: «Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх, тому не підтримую з Тищенком жодних стосунків. Якщо хтось забув, що кожен повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посад чи прізвищ, раджу про це згадати. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата». Правоохоронним органам є на що реагувати. І, власне, сьогодні вони відреагували. Миколу Тищенка також запитали про реакцію Андрія Єрмака у суді. Ось що відповів Коля.
Вибачте, не маю часу читати сьогодні інформацію.
Тобто ви не читали пост Андрія Єрмака про вас?
Ви знаєте, ми навіть не підписані один на одного у Фейсбуці.
Тобто не читали ви пост Андрія Єрмака про вас?
Я не читав. І я не читаю будь-яку інформацію окремих людей, які мають свою точку зору.
Ага, зрозуміло.
Тому що сьогодні для мене,
Так всі люди мають свою точку зору.
ще раз вам хочу сказати, я не читаю точки зору окремих людей, які її висказують. Я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає. Зрозуміло? Саме так я хотів і сказати. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі. Я роблю саме все те, як я демонстрував на телебаченні. Я роблю все те, як я навчав молодь. В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в Форті Боярд. Всюди я демонстрував приклад і був зірцем. Все я робив заради того, щоб Україну цінували, поважали і поважали звичайних українців.
Ми бачили, що з Миколою Тищенком є люди у військовій формі, без якихось розпізнавальних знаків, люди, які були поруч, допустили, що це його охорона, і він не спростував, що це була його охорона, і ця охорона просто посеред міста натягує кайданки на цивільного чоловіка. Це взагалі як?
Дивіться, це взагалі якийсь треш. Тищенко – це типовий ряжений. Він в Верховну Раду приходить в якомусь парамілітарі, там, коротше, з всякими якимись такими фішечками. На жаль, я б, ну тобто це жахливо. Мало того, я мала свій, ну, <laughs> досвід погроз від таких же ряжених, з якими він спілкується. Так, це є такий бандит, Майман, Моня з його Називають. І в 22-му році він просто мені погрожував.
Сьогодні в Тищенка підозра за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого. Частина 2, стаття 146 Кримінального кодексу України. За цією статтею передбачене покарання у вигляді ув'язнення на строк від 5 до 10 років. Минулого тижня скандал із бійкою Дніпрі прогремів на всю Україну. На численних відео було видно, що колишній боєць спецпідрозділу «Кракен» Дмитро Павлов з малою дитиною робить зауваження Тищенку та його команді, що вони ходять містом зі зброєю та у військовій формі. Тищенко виправдовувався, що він з командою бореться з певними незаконними ботофермами. Зрештою, між людьми виникає скандал, а згодом люди в балаклавах та формі на відео б'ють колишнього військового. Видання BBC пише, що Тищенко – відомий київський бізнесмен і ресторатор. У 2019-му він потрапив до команди Зеленського та від партії виграв вибори у Київському окрузі. Його вважали досить впливовим на київську команду «Слуги народу», і навіть певний час він вважався претендентом на кандидатство у мери Києва. Проте його роботу в парламенті постійно супроводжували скандали, тому піднятись на кілька політичних сходинок вище йому не вдавалося. Під час локдауну Тищенко запам'ятався скандалом з тим, що його ресторан працював попри суворі заборони. Він це заперечував, але навіть влада критикувала цю ситуацію.
Багато смачних страв.
О, розкажіть, котлети, можливо.
Ну, ви знаєте, якщо казати про мітболи, то найсмачніша страва будь-якого столу – це родзинка. Це мітбол по-київськи.
Так мітбол – це котлета, давайте українську мову.
Ні, українською мовою це мітбол.
Да?
Так.
Сказочный долбоёб.
Начинаем утреннюю зарядку. Делаем вместе.
Потім він керував обласним осередком «Слуги народу» на Закарпатті і там запам'ятався низкою скандалів, зокрема сварками з прикордонниками і бійками на виборах. Проте найфатальнішим для нього був скандал 23-го року, коли під час війни і заборони президента чиновникам їздити на відпочинок за кордон, Тищенка побачили у Таїланді. Він твердив, що то робоча поїздка, але навіть команда президента йому не повірила. Тоді ж партія зняла Тищенка з усіх посад, а з фракції його виключили. Хоча, як свідчили депутати, у парламенті Тищенко тісно співпрацював зі своєю колишньою командою і складалося враження, що він і далі перебуває у фракції «Слуга народу». До скандалу з бійкою в Дніпрі Андрій Єрмак публічно так різко Тищенка не критикував. Сьогодні ж ситуація змінилася.
Я хворів на ковід. По-друге, я сертифікувався в парламенті. По-третє, я один із народних депутатів, як зам голови фракції, маю давати приклад для людей.
Також нещодавно вийшло розслідування "Української правди" "Тищенко і сонячне Закарпаття". УП розслідувала, який бізнес набув нардеп, поки був головою обласного партосередку. Апартаменти, салон краси, похоронне бюро, п'ятизірковий парк-готель, свої люди на високих посадах. Це далеко не повний перелік хазяйства, яким, схоже, обзавівся в Ужгороді народний депутат Тищенко та його родина за роки війни. Рекомендую до перегляду відео від "Української правди" на Ужгородському напрямку. Дякую, що були на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок. Також ваші думки залишайте в коментарях.